Розвиток мовлення, грамота на тему звук Б, Б, буква Б. Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами познайомимося із іншою буквою. Для початку послухайте дуже уважно скоромовку та подумайте, яку букву ви частіше зустрічаєте. Бегемот, бегемотиха і бегемотики бігають болотами в ботиках і без ботиків. Назвіть перші звуки в словах бегемот і бігають. Б, бі. Це які звуки? Голосні чи приголосні? Послухайте скоромовку ще раз та плесніть у долоні, коли почуєте звук Б або Б. Готові? Тоді слухайте. Бегемот, бегемотиха і бегемотики бігають болотами в ботиках і без ботиків. Поділіть на склади слово баран і назвіть по черзі всі звуки в цьому слові. Розкажіть про них. На що схожа літера Б? На паркан зіп'явсь гарбузик, наче хлопчик-карапузик, ще й з листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух, закрутився вправо вус, буква Б зірвать боюсь. Дітки, прочитайте склади і слова, назвіть тварин. Ба, бу, бо, би, бі, бе. Бак, бук, бом, бик, бік. Бер, баба, бусо, бобер, бинт, бідон, бесіда, батон, буквар, болото. Доберіть пару до слів із першого стовпчика серед слів другого. Дитина яка? Барвиста, бадьора, білобока. Дитина бадьора. Так. Сорока яка? Барвиста, бадьора, білобока. Білобока. Ковдра яка? Барвиста, бадьора, білобока. Ковдра барвиста.
А зараз, дітки, зробимо фізкульт-хвилинку. Фізкульт-хвилинка, білочка, лапки в боки, вгору вушка, скачуть білочки подружки. Раз, два, три, чотири, п'ять. По гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать. Добре білки відпочили, ну а ми тихенько сіли. Прочитайте слова, які заховалися у фігурах. Обминути, обливати, обвести. Прочитайте по черзі текст із малюнками. Знайдіть всі букви Б. Білка будувала дім на дубі, а борсук у землі. Білка робила запаси на зиму, збирала багато грибів і горіхів, а борсук не збирав ні грибів, ні горіхів, бо він, коли випаде сніг, засне зимовим сном до весни. Назвіть зображені предмети та скажіть, де знаходиться буква Б на початку, всередині чи в кінці. Гриб, барабан, риба, баран, хліб. Дітки, як ми пишемо букву Б? Давайте разом спробуємо її написати. Рядкова буква Б – це овал, що переходить у видовжену вгору лінію із заокругленням праворуч. Пишемо овал, як у буквах О, А, Д, В. Ведемо до міжрядкової лінії. Під міжрядковою лінією закругляємо з плавним поворотом праворуч. Пишемо під лічбу. І раз, і два. А зараз, дітки, спробуємо її написати у повітрі. Гімнастика для очей. Не працювати є причина. Очам даємо відпочинок. Мерщій рівненько сідаємо, очима кліпать починаємо. Навіщо кліпать? Така зарядка. Вже краще бачить оченятка. Що ми сьогодні з вами вивчили на занятті? Яку букву вивчили? Чи було складно? Що вам найбільше сподобалося? Які слова ви знаєте? Чи починаються з буквою Б? До побачення!